Шановні глядачі, ви на каналі 1+1 і ми беремо інтерв'ю у співробітника ЗСУ. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Ми підготували для вас декілька запитань.
З радістю на них відповім.
Гаразд, перше запитання. Чи подобається вам працювати у ЗСУ?
Так, подобається, коли пліч-опліч з такими побратимами, які завжди підтримують, завжди допоможуть. Також ми маємо дуже хороше командування в лиці генерала Петра Болбочана, дуже хороша людина, вірна своїй роботі. Також ми маємо двох полковників, які також дуже професійно виконують свою роботу.
Так, гаразд. Чи часто вам виплачують премії від старшого складу?
Якщо чесно сказати, то я поки нічого такого не зробив, щоб премію отримати. Але наскільки мені відомо, що інші отримували і премії, і багато чого іншого від старшого складу.
Так, гаразд. Можливо, щось би побажали людям, які хочуть йти до лав ЗСУ?
Так, хочу побажати, йдіть і не вагайтеся. Якщо ви тільки приїхали в нашу область, то приходьте.
Так, чи подобається вам займати вашу посаду?
Так, я підвищився до третього звання, пізніше хочу подати рапорт на те, щоб стати підполковником Збройних сил України. Надіюся, в мене все вийде. Вам все мені в цілому подобається, зарплата нормальна. Якби, я ж кажу.
Так, бажаємо вам удачі в майбутньому. А я з вами прощаюся. Нагадую, ви були на каналі 1+1, і це було інтерв'ю з співробітником ЗСУ.